При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
У Парижі зібралися представники понад тридцяти країн, керівництво Євросоюзу і НАТО. Вони взяли участь у коаліції охочих і спроможних, яка пройшла у Франції. Говорили про посилення допомоги Україні, зміцнення армії та оборонної промисловості. Ще одна провідна тема – це перспектива мирного врегулювання війни, розповідає Ярослава Марущенко.
Країни-союзниці України на зустрічі коаліції охочих та спроможних обговорювали механізм припинення вогню, майбутню модель Збройних сил України та можливе розміщення військового контингенту у разі перемир'я. Зустріч тривала понад три години. Президент України Володимир Зеленський подякував Великій Британії та Франції за лідерство в коаліції заради миру.
Хочу подякувати за саміт Франції, також Великобританію, тому що це така платформа, де вони є головними акселераторами цієї платформи. І на основі цієї платформи або коаліції охочих, як то кажуть, ми будуємо майбутні гарантії безпеки для України.
Одразу після засідання коаліції український президент Володимир Зеленський зустрівся тет-а-тет з британським прем'єром. За словами Кіра Стармера, всі учасники розуміють, що Росія намагається затягувати час, тож санкції не можна знімати, а слід навпаки посилювати.
Посилення економічного тиску на Росію, прискорення запровадження нових, більш жорстких санкцій, які зменшують доходи Росії від продажу енергоносіїв, і спільна робота над тим, щоб цей тиск був відчутним. Ми також обговорили, як ми можемо підтримати реалізацію повного або часткового припинення вогню, коли будуть домовленості і яких ми можемо докласти зусиль в переговорах про справедливий і тривалий мир.
Одна з головних тем нашого саміту, щоб ці гарантії безпеки забезпечувала і Європа,
За словами українського президента, союзники повністю підтримують те, що Україна повинна зберегти сильну армію, яка протидіє Росії.
таку, яка сьогодні протидіє російській навалі, підтримуючи Україну, українців.
Київ зі свого боку наполягає, що для справедливого завершення війни за столом перемовин повинна бути і Європа. Водночас Associated Press з посиланням на власні джерела повідомило, що Франція допускає розміщення європейської миротворчої місії в Україні на відстані від лінії фронту, і одним з варіантів пропонують розгортання в центральній Україні вздовж лінії річки Дніпро. За словами французького лідера Еммануеля Макрона, робота над відправкою сил стримування в Україну триває. Потенційно саме ці війська після укладання мирної угоди пильнуватимуть дотримання її умов. При цьому президент Франції після зустрічі коаліції охочих і спроможних повідомив, що в Україну незабаром вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії.
Першим елементом безпеки для українців і європейців є сильна українська армія, добре оснащена на завтрашній день. І всі учасники сьогодні одностайні в цьому питанні. Саме тому ми домовилися, я і прем'єр-міністр Великої Британії, і дали мандат нашим об'єднаним комітетам начальників штабів, щоб наші франко-британські команди могли відправити делегацію в Україну найближчі кілька днів.
C'est pourquoi, de manière très concrète, nous avons acté que le Premier ministre britannique et moi-même
Про те, що Велика Британія та Франція взяли на себе координацію зусиль із створення майбутніх сил гарантування, говорив і Кір Стармер. Хоч і без подробиць, але розповів, що нині до цього процесу залучено багато країн, а також висловив сподівання, що доєднаються і США.
Тож розбудова цього потенціалу, його підтримка і розвиток, а також створення цієї, я б сказав, коаліції охочих – це сила, призначена для стримування, щоб надіслати сигнал Путіну, що ця угода буде захищена.
Як пояснив Володимир Зеленський, діяльність сил стримування в Україні стосуватиметься не тільки гарантій безпеки, а також і навчання українських сил та обміну технологіями.
En cas de déploiement de forces européennes en Ukraine. Et la deuxième question, c'est un des, un de vos conseillers qui est un des négociateurs.
Але ще є тренування, є навчання, є виробництво, є копродукція, є ліцензії у наших партнерів, які це також рішення дуже довге, непросте, але ми вже з Еммануелем домовились про деякі речі. Так? І є ліцензії, які ми хочемо отримати від партнерів, щоб виробляти це в Україні. Це швидше, швидше і дешевше, якщо чесно. І технології, наші напрацювання в час цієї війни, які в нас є щодо дронів, а, наприклад, до ракет, щодо захисту протиповітряної оборони. Цими напрацюваннями ми будемо ділитися з тими партнерами, які гарантують нам безпеку своїм контингентом, присутністю.
Водночас прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні закликала до наступної такої зустрічі залучити і Сполучені Штати Америки і висловилась за можливе приєднання ООН до майбутнього моніторингу режиму припинення вогню в Україні та виступила за негайну заборону ударів по цивільній інфраструктурі. Але підкреслила, що Італія не планує направляти війська в Україну. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини».